Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найцінніших рослин, яку часто називають природною кавою без кофеїну – цикорій. Ця рослина не лише смачна, а й надзвичайно корисна для всього організму. У цьому відео ви дізнаєтесь про склад, користь, способи застосування в народній медицині, косметології та кулінарії. Отже, що ж таке цикорій? Існує три основні групи, які ми застосовуємо. Це салатний цикорій для їжі, культивований корінь для кави і дикий корінь для лікувальних настоїв. Для кулінарії ми використовуємо салатний цикорій, його листя і качани, а для здоров'я – корневий. Для кави корінь культивують заради високого вмісту інуліну. Для лікувальних відварів краще підходить дикий корінь, несмажений, оскільки він максимально зберіг свою природну силу. Склад. Цикорій – справжнє джерело корисних речовин. Він містить інулін – природний пребіотик, який підтримує мікрофлору кишечника. Також у ньому є вітаміни бе один, бе два, бе три, С, А та важливі мікроелементи – калій, магній, фосфор, залізо, марганець і цинк. Користь для організму. Завдяки такому складу цикорій має жовчогінні, заспокійливі та тонізуючі властивості. Секрет гіркуватого присмаку листя і кореня – це глікозид інтибін. Саме він покращує роботу кровоносно-судинної системи, стимулює травлення, особливо печінки та жовчного міхура. Цикорій покращує роботу печінки, сприяє здоров'ю підшлункової залози, знижує рівень цукру в крові та допомагає при анемії. Народна медицина. У народній медицині цикорій застосовують у вигляді настоїв, відварів і порошку з кореня. Його використовують при проблемах із печінкою, жовчним міхуром, цукровому діабеті, безсонні та для покращення апетиту. Настій з кореня цикорію для печінки та нормалізації травлення. Для цього одну столову ложку подрібленого кореня залити двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, настоюйте тридцять хвилин і процідіть.
Вживайте по дві-три столові ложки тричі на день. Відвар цикорію для очищення організму. Залийте дві столові ложки кореня п'ятсот мілілітрів води, кип'ятіть десять хвилин, а потім настоюйте годину. Пити рекомендовано по півсклянки двічі на день. У косметології цикорій використовують для очищення та тонізації шкіри, зміцнення волосся і боротьби із запаленнями. Тонік для обличчя з цикорію. Візьміть одну столову ложку кореня і двісті мілілітрів окропу. Настоюйте годину, процідіть, охолодіть і використовуйте для протирання обличчя вранці та ввечері. Маска для шкіри. Змішайте одну чайну ложку порошку цикорію, одну столову ложку йогурту або меду і кілька крапель олії. Нанесіть на п'ятнадцять хвилин, змийте теплою водою. У кулінарії цикорій відомий як замінник кави. Його додають у напої, випічку, соуси, а молоде листя у салати. Він додає легкий карамельний смак і сприяє кращому травленню. Напій замінник кави. Щоб приготувати бадьорий напій, візьміть одну-дві чайні ложки сухого подрібленого кореня, залийте склянкою окропу. Дайте настоятися п'ять-сім хвилин. За бажанням додайте молоко чи вершки. Цей напій покращує роботу печінки, сприяє здоров'ю підшлункової залози, стимулює травлення, допомагає знизити рівень цукру в крові та забезпечує бадьорість без кофеїну. Карамельний соус з цикорієм. Додайте половину чайної ложки порошку цикорію на склянку соусу для м'яса чи салатів, щоб отримати легку карамельну нотку і покращити травні властивості. Добавка до випічки. Щоб збагатити випічку клітковиною та додати цікавого смаку, додайте одну столову ложку порошку цикорію на дві склянки борошна. Це додасть хлібу або кексам м'якої карамельно-землистої нотки та зробить їх кориснішими для травлення.
Салат з молодого листя цикорію. Ви можете використовувати як салатний, так і молоде листя дикого цикорію. Щоб зменшити гіркоту, спочатку замочіть листя у холодній воді на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім промийте, наріжте і заправте олією та лимонним соком. Це чудовий спосіб покращити травлення. Застереження. Цикорій, як і сильна рослина, має протипоказання. Його не можна вживати при виразці шлунка та гастриті з підвищеною кислотністю. Також він не рекомендований при низькому тиску, брадикардії, варикозі, геморої та схильності до утворення оксалатних каменів. Будьте уважні, якщо маєте алергію на рослини родини айстрових. Отже, як бачимо, цикорій – це не просто замінник кави, а справжній подарунок природи, що очищує, підтримує і відновляє організм. Користуйтеся дарами природи мудро. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски.